Наші європейські коріння – це давні демократичні традиції. Магдебурзьке право в українських містах та Конституція Пилипа Орлика, філософія Сковороди та перші академії, розстріляне відродження та дисидентський рух, революція на граніті та революція гідності. Політично, історично і культурно Україна належить до європейської родини. Попри масштабну війну, яка триває, ми продовжуємо реформувати та зміцнювати нашу державу. Саме тому дев'ятого травня ми разом з країнами Є С святкуємо День Європи з вірою в перемогу над силами, що прагнуть знищити нашу спільну свободу. Україна і Є С будуємо разом нову сильну Європу.
Бериславщина вітає Італію.
Бериславщина вітає Молдову.
Бериславщина вітає Німеччину.
Бериславці, вас вітає Польща.
Бериславщина вітає Францію.
Бериславщина вітає Європу.
Бериславщина вітає Естонію.
Бериславщина вітає Італію.
Бериславщина вітає Чехію.
Берислав Аугура Італія.
Бериславщина вітає Польщу.
Бериславщина вітає Німеччину. Слава Україні!
Берислав вітає Словаччину.
Бериславщина вітає Польщу з Днем Європи.
Бериславщина вітає Польщу.
Бериславщина вітає Німеччину.
Бериславщина вітає Польщу.
Бериславщина вітає Швецію.
Бериславщина щиро вітає, Фінляндія сонце посилає. Хай дружба міцніє, мов криця ясна, єднаємо серцями, родина одна.
Бериславщина вітає Бельгію.
Бериславщина вітає Німеччину. Берислав, willkommen Deutschland.
Бериславщина вітає Італію. Бериславщина вітає Польщу.
Бериславщина вітає Європу.